Без перебільшення, щодня громади Криворізького району потерпають від ворожих атак. 22 серпня в день РСЗВ «Ураган» було обстріляно населений пункт Мар'їнськ Зеленодольської громади, внаслідок чого було частково пошкоджено присадибні будівлі. Також у результаті цього прильоту осколкового поранення спини зазнала місцева жителька. Пізно ввечері обстріл із урагану цього самого села забрав життя 45-річної мешканки, а її чоловік отримав поранення. Також надвечір рашисти з ураганів поцілили по населеному пункту Велика Костромка Зеленодольської громади. Там усе минулося без постраждалих та руйнувань. 23 серпня вдень росіяни з РСЗВ «Ураган» вдарили по селу Мар'їнське Зеленодольської громади. Наслідком цього стало часткове руйнування житлового будинку, але що найгірше, було поранено чоловіка 60 років. Постраждалого госпіталізували. Також протягом дня було обстріляно Апостолівську громаду без влучань у населені пункти. В День Незалежності України з РСЗВ «Ураган» ворог цинічно обстріляв населені пункти Велика Костромка Зеленодольської громади. Було пошкоджено житловий будинок, який спалахнув. Співробітники ДСНС швидко ліквідували пожежу. Також були влучання по Широківській та Карпівській громадах, без руйнувань населених пунктів та, на щастя, без постраждалих. 25 серпня стали нічні прильоти по прикордонних територіях Широківської та Апостолівської громад. Вдень ворог поцілив по місту Зеленодольськ. Ворожий приліт припав на енергетичне підприємство. Також обстрілу зазнав населений пункт Велика Костромка, внаслідок чого пошкоджень зазнав житловий будинок. Головне, що ніхто не постраждав. Рано вранці, 26 серпня, ворог обстріляв РСЗВ «Ураган», розбудив мешканців Зеленодольська. Влучання були по будівлях, без постраждалих. Ще один обстріл із урагану по місту був вже вдень. Влучання прийшлися по території енергетичного підприємства. Ніхто не постраждав, руйнувань немає. Також вдень із проміжком у годину двічі обстріляно населений пункт Велика Костромка Зеленодольської громади. Внаслідок цих прильотів пошкоджено житлові будинки та госпбудівлі. А також, на превеликий жаль, осколкового поранення зазнала жінка 59-го року народження. Їй одразу була надана медична допомога. Але надвечір жінка вже була вдома. Незначними обстрілами того дня на прикордонній території були обстріляні Апостолівська громада. Вночі 27 серпня із урагану ворог вгатив по населеному пункту Мар'їнськ Зеленодольської громади. Касетними снарядами було перебито лінію електропостачання та вже вранці комунальні служби все полагодили.
По обіді обстрілів по прикордонних територіях зазнали дві громади – Зеленодольська та Апостолівська. Обійшлись без руйнувань, а головне без постраждалих серед мирного населення. А ввечері знову били із РСЗВ «Ураган» по території міста Зеленодольськ. Без постраждалих та руйнувань. 28 серпня почалося з обстрілу населеного пункту Мар'їнська Зеленодольської громади. Дякувати Богу, обійшлось без постраждалих та руйнувань. А продовжився день обстрілами одразу п'яти громад – Зеленодольської, Апостолівської, Широківської, Карповської та Новопільської громади. В усіх громадах, окрім Зеленодольської, влучання були або по прикордонних територіях, або по околицях. На щастя, обійшлось без постраждалих. У місті Зеленодольськ влучання були у межах населеного пункту, але обійшлось без постраждалих і руйнувань. Варто сказати, що по Зеленодольській громаді рашисти вдарили кілька разів за день. Ворог не звертає уваги ні на свята, ні на вихідні, ні на час доби. Здається, що їхня основна задача – залякати, виснажити українців. Але Збройні сили України щоденно працюють, щоб відкинути ворога якомога надалі і забезпечити тишу і спокій кожному куточку України. На жаль, за час з 24 лютого внаслідок ворожих атак російських окупаційних військ у Криворозькому районі загинуло 17 людей і ще 44 людини отримали поранення різного ступеня. Життя і здоров'я наших цивільних і захисників українців не пробачать ніколи, бо саме життя є основою цінності в Україні. Хочу окремо зупинитися на події, яка зайвий раз підкреслює мужність наших захисників. За особисту мужність і самовідданість дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, відповідно до указу Президента України нагороджена орденом за мужність третього ступеня солдата Руденка Олександра Миколайовича, жителя села Мар'їнське Зеленодольської громади, який з перших днів війни захищає батьківщину у лавах Збройних сил України. Олександр – справжній син свого мужнього батька, який, на превеликий жаль, загинув у березні цього року в боях за село Орлове, що на Херсонщині. А син продовжує військову справу. Я пишаюся нашими хлопцями і дівчатами, пишаюся, що поряд із нами живуть справжні герої. Шановні, війна триває. Ми повинні бути сильними, мужніми, повинні бути надійним тилом для наших Збройних сил України, вірити в них і в нашого безстрашного президента, вірити в те, що перемога буде за нами в 300%, бо іншого варіанту не існує. Слава Україні!